Сьогодні будемо знімати про черенкування злакових культур, саме про черенкування, а не сіянці. Тут вже ми черенкували минулого місяця, тут вже цілком рослини готові до висадки. Так зараз виглядає коренева система. Черенкували ми малесенькими дрібними гілочками, тобто фактично ось цю гілочку ми могли розділити ще на три частини і так черенкували. Тут у нас вівсяниця Intensive Blue, тут у нас її багато стоїть. Там далі зараз покажу вам вівсяницю Готія. Тут вівсяниця Готія, якій вже близько місяця, вона вже переросла. Отак виглядає. Низ стелажів ми посипаємо землею, щоб коренева могла живитися ще з цього ґрунту і, відповідно, рослини кущились краще. Тут вже навіть, напевно, не буду виймати, добре вкорінена розсада. Ми теж фактично, зараз я покажу, як ми це робили. Брали от. Оце готовий черенок. Можна з кущика зрізати, можна з черенків, можна з П9. Ми забирали ось це все коричневе, щоб був молодий, гарний череночок. Тут без ніяких таких, знаєте, деколи є ороговілі вже такі частинки, без них ми це все обрізали, набивали в касету вологу землю і просто в касету садили. Єдиний нюанс, ми відразу після посадки будь-яких рослин, якщо це в зимовий період відбувається, так як зараз в нас грудень, мало світла і багато грибка, ми після посадки таких черенків відразу проливаємо це все розчином Максиму. Тобто від грибка одразу. І взагалі будь-яка розсада, яка садиться чи влітку, чи в зимовий період, вона має бути відразу після такого черенкування пролита. Це не тільки для того, щоб ґрунт був мокрий, а ще й для того, щоб земля добре просіла і не було зайвого повітря. Тут у нас вже вкорінена розсада травички Готія, а зараз покажу вам, як виглядає ще не вкорінена. Так, тут у нас така сумна ще на вигляд висадка травички Готія, яка ще не вкоренилась добре. Давайте подивимося зблизька. Бачите, по центру вже є в нас такий зелененький приріст. Ну і, в принципі, тут ми вже бачимо, що коренева трошки вже почала ловити ґрунт знизу. Ось тут. Ось тут, бачите, ось це ще не вкорінений черенок, тут вже з'являється щось таке зелененьке, але, в принципі, ще не дуже і помітно. Те, що розсада жовтіє, це нормально. От, наприклад, на вигляд цілком жовтий черенок. Якщо приблизити, подивитись, ось бачите, вже появляється зелений приріст. Тому хвилюватися таких Пожовтілостей не варто. Давайте я зараз підніму. От бачите, там, де вже така земля провисає, це означає, що там вже десь є де-не-де коренева. Давайте подивимось на оце. Я не думаю, що там ще є чим похвалитися, але вже якийсь корінчик мав би бути. Давайте. Так, от бачите. Хоча, в принципі, багато жовтих гілочок і <clears throat> виглядає розсада не дуже весело. Так, отут в нас близько 5 тисяч розсади готія, можливо і 10, я вже не пам'ятаю. Так, <clears throat> що в нас тут? А тут в нас, напевно, що стипа хвіст поні. От така коренева вже горда. Земля тримається добре. Так вона зараз виглядає. Це теж ми черенкували з кущика таким самим чином, як ми вам показували. Тобто відривали. Зараз я покажу вам, який черенок приблизно. Ось такий приблизно черенок, як і зараз десь загубився. От. Такий приблизно черенок ми відривали і садили. Ну, якщо чесно, якщо ми садимо не готі, а інші трави, то ми більше так як ділимо кущик, не зовсім відриваємо просто такий, тому що швидше тоді коренева з'являється. Ось це в нас, якщо можливо, я зараз і вам покажу секунду. Так, отут я взяла розсаду. Ну, це тут вже збоку, напевно, що насіялось, тут не будемо її чіпати. От уявімо собі кущик будь-якого злаку. Чи сизої вівсяниці, ну, готія це не стосується, тому що там трошки інший ріст, і вона розлягається дуже довгими оцим приростом він вилягає, і там дуже багато старого такого коричневого стебла. Нам воно не потрібне, відповідно, готія ми черенкуємо так, як показувала раніше. А ось це от забираємо землю і частину кореневої, отак. Це в нас стипа хвіст поні, нагадую. Отак. І вниз тягнемо, щоб у нас була така трошки п'яточка. Дивимося. От бачите, це навіть не найвдаліший приклад. Деколи хочеться навіть такого з корінчиком, тому що вона дуже любить ділитися. От бачите, тут же навіть корінчик, в принципі, є. І деколи ми таку і черенкуємо. Чесно, я рідко її відриваю, я здебільшого беру ножниці і отут просто розрізаю. Тому що коли тягнемо, отут пошкоджується, і вона тоді ділиться просто на отакі волосинки, які вже ні до чого не придатні. Я беру ножниці, отут, бачите, видно, як воно тут ділиться. І тут легесенько, малесенькими ножницями просто перерізаю. Тоді і коренева лишається частинка, <clears throat> і не портиться посадковий матеріал.
Так, тут вже у нас готія, яку ми трошки раніше встигли прочеренкувати. Тут, наприклад, касета ми черенкували з кущів. Отут, до речі, добре видно. Бачите, оцей такий багато довгий коричневий оцей приріст, яким готія вилягає, коли вже кущ такий сформований. Ми його часто не черенкуємо. Ми оце все обрізаємо і десь приблизно тут, на молодому прирості, вже починаємо обрізати і собі формувати черенки. І наостанок покажу вам наші сухі трави. Тобто це їх природній колір, вони не вмерли, не позасихали. От у нас коренева система, це в нас Carex Bronze Form. Ми теж його ділили таким самим способом, як з типу хвіст поні. Просто ми не перерізали, а просто ділили, бо тут, в принципі, череночки відділяються гарно самостійно. Така в нас вже касета. Ми її переставили, відповідно, кореневої звідси не видно, бо от тут вона гарна, але знизу не видно, бо тому що ми відривали її і переносили. Отак зараз виглядає вона.